Тема психічних захворювань оповита міфами. Можливо, через якісь із них ви поки не готові зважитися на похід до лікаря. Усьому свій час. А поки давайте трохи розберемося із психіатричною міфологією. Міф перший. Облік. Головний страх, пов'язаний з обліком, зазвичай полягає у тому, що вас на нього поставлять без вашого відома, з першого візиту. Усі про це знатимуть, окрім вас. Це не так. З першого візиту вам заведуть тільки картку для внутрішнього користування лікарні, тобто записів психіатра, як це робиться в усіх медичних закладах.
Занесення вас до загальної бази диспансерного обліку може відбутися лише за вашої згоди після підписання вами відповідного документу.
За винятком випадків швидкої допомоги, тоді про занесення вас до бази зобов'язані повідомити ваших близьких. Згідно зі статтею 6 Закону України про психіатричну допомогу, ця інформація є конфіденційною і може бути передана іншим особам лише у ваших інтересах або за письмовим запитом слідчого, прокурора чи суду. Повний текст закону можете переглянути за посиланням на екрані. Як бачите, про роботодавців мова не йдеться. Відповідно до постанови Кабінету міністрів номер 1465, вони, у свою чергу, мають право вимагати від вас довідку про проходження попереднього чи періодичного психіатричного огляду в разі, якщо ваша діяльність пов'язана з важкою промисловістю, зброєю, порятунком, водійством, підвищеною небезпекою, складними погодними умовами, освітою, дітьми чи їжею. Більш детальний список знаходиться в кінці постанови за посиланням. Звичайно, ви можете натрапити на недобросовісного працедавця, який вимагатиме від вас довідку для роботи в чотирьох стінах у офісі. Вашим моральним обов'язком буде тоді інформувати його про протиправність таких умов, посилаючись на чинне законодавство. Зрозуміло, що після цього ваші шанси працевлаштуватися конкретно тут катастрофічно впадуть. Зрештою, а навіщо вам працювати з невігласами, які не бажають будувати інклюзивне суспільство? Міф другий. Це кінець. Розповсюджена думка, що звернутися до психіатра – це на все життя. З цього болота не повертаються. Ще й як повертаються. Головне бажання, як би шаблонно це не звучало. Це не кінець, це початок шляху до глибшого пізнання себе, примирення із собою та навколишнім світом. І першим кроком на цьому шляху є приборкання своєї хвороби.
Психічний розлад – це хвороба, яку можна і треба лікувати. Застуду, наприклад, часто переносять на ногах. Але якщо продовжувати мерзнути, ходити без шапки і їсти морозиво, ризикуєш заробити запалення легенів. Так само і з нашою психікою. Вона річ дуже тендітна і часто варта більшої уваги та турботи, ніж ми їй приділяємо.
Психічні захворювання, як і будь-які інші, бувають хронічними, але і в таких випадках цілком можливо жити повноцінним життям, усе в ваших руках.
Для натхнення можете переглянути деякі виступи людей, де вони розповідають, як опанували свої психічні хвороби. На сайті можна ввімкнути українські чи російські субтитри. А також подивитися фільм «Ігри розуму» про видатного математика Джона Неша, який мав шизофренію.
Міф третій. Я не впорався.
Нервова система кожного з нас має свою потужність, іноді таку, що не витримує зовнішніх обставин. Але так чи інакше, вона є частиною нашої індивідуальності. Ми такі, які є, і ніхто не має права нікого засуджувати за надмірну чутливість. Ця чутливість не прояв слабкості вас як особистості, це захворювання, розлад діяльності мозку. Він такий самий орган, як і інші. Дайте йому на це право.
У розвинутих країнах люди краще усвідомлюють важливість психічного благополуччя, порівняно легше ставляться до відвідування психологів і психіатрів. У нас теж є певний прогрес. Результати опитувань показують, що більшість українців у першу чергу співчувають психічно хворим. Але це вони говорять публічно, а розповіді самих хворих кажуть про протилежне. Можна припустити, що ми ще відчуваємо на собі відголоски радянської спадщини. Якщо ти не спортсменка, не комсомолка і не красавіця, не носиш усмішку 24 години на добу, ти просто не стараєшся. Уявляєте, який гніт тоді на собі відчували люди, наприклад, з депресією. Сюди додається тенденція соцмереж. Люди, як правило, фіксують найуспішніші та найестетичніші моменти свого життя. Від перегляду таких профілів складається враження, що у всіх усе рівно і схоплено, один ти сидиш без діла. Але це лише ефект, і слід пам'ятати, що за цими вилизаними образами насправді також ховається купа зусиль та невдач. Звичайно, це не вичерпний список з трьох міфів про людей з психічними розладами. Також вони часто вважаються іншим агресивними та соціально небезпечними, але це вже тема для окремої розмови. Скажемо лише, що приблизно однаковий відсоток здорових і психічно хворих людей скоюють злочини. Сподіваємось, ми дали вам їжу для роздумів. А поки ви будете зважуватися на візит до психіатра, дамо ще кілька практичних порад для полегшення повсякдення.
Слідкуйте за здоров'ям. Ні, не потрібно зачитуватися описами хвороб і знаходити в себе їх симптоми. Натомість гарне правило ставити здоров'я на перше місце. Застуда – залишіться вдома. Щось болить – підіть до лікаря. Робота і навчання зачекають. Це виправданий егоїзм, бо без здоров'я тьмяніють усі інші радощі життя, і хворим ви не можете допомогти нікому, окрім себе.
Спілкуйтеся. Людина – це істота соціальна. Навіть найжорсткішим інтровертам іноді потрібне спілкування. Так ми збагачуємо свої знання, дивимося на звичні нам речі очима інших людей, якщо ми їх слухаємо, звичайно. Діліться своїми щирими переживаннями з близькими і помітите, як від того легше. І знаходьте час, щоб почути близьких, коли це потрібно їм. Усе чесно. Знайдіть собі заняття. Мова не про роботу, а про улюблене заняття. Якщо ви любите свою роботу, і з цим пунктом ви вже впорались, пощастило. А як ні, знайдіть щось, за чим ви відпочиваєте душею, навколо чого ви радо готові структурувати ваш день і діяльність взагалі. Можливо, малювання, вирощування канарейок чи будівництво дачі. Робіть це, почніть спочатку. Робіть фізичні вправи. В контексті психічних розладів важливо те, що фізична активність сприяє постачанню крові до мозку, завдяки чому він працює добре. Особливо важливо робити вправи на шию та спину. Загалом же фізкультура оживляє людей. Наприклад, біг допоможе при поганому настрої, йога при тривожності.
Часто варто лише змусити себе почати, а далі ви не пошкодуєте. Доброго вам здоров'я!